Випробування на міць. Не встигли конкурсанти оговтатися від жеребкування, а вже виходити на велику сцену. З самісінького ранку вони прийшли до легендарного амфітеатру, аби освоїтись.
I will sing uh, Molitva tonight.
Я буду співати пісню «Молитва». Це та пісня, яку я дуже-дуже люблю і сподіваюся, членам журі вона сподобається.
This song is uh, very, very, very good, and I love this song, and uh, I think that uh, jury.
Для членів журі завдання ускладнилося. Їм довелося не лише оцінювати молоді таланти, а самим співати. На таку пропозицію пристали не всі.
Сносят дом, старый дом. Миг еще, и нету дома.
Вітебські діти із ансамблю «Зорька» протягом трьох років підспівують та підтанцьовують артистам журі. Кажуть, для них фестивальний тиждень – нагода себе показати і ближче познайомитись із селебритіс. Для автографів навіть спеціальні блокноти підготували.
Мы храним на память, чтобы осталось все эти автографы, потому что больше этого не будет.
Про те, що другого шансу може не бути, знали і конкурсанти Слов'янського базару. Тож після ранкової репетиції відпочивали, аби ввечері заспівати якомога краще.
Надеюсь, сегодня, Господи, и все силы небесные помогут мне собраться хорошо и выступить. Я уверена в песне.
За умовами конкурсу у перший день виступу всі учасники виконували естрадну пісню рідною мовою. Українка Галина Конах співала власно. За кулісами співачка розповіла, що саме її надихає на перемогу.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А ось після гімну можна виходити і на сцену.
Я разом з вами, серцем думками, для вас співаю, для вас, для вас.
Під час виступу думала не про себе, а про Україну, зізналася Галина. Побачивши державні прапори, вже за кулісами покотилися сльози.
Я бачила стільки прапорів в залі, що від того в мене полили сльози. Я, не уяв... Я уявляла в голові і згадувала перемоги нашої Руслани, перемоги Таїсії Повалій. Але я дякую всім тим, хто сидів в залі, хто тримав прапори України і просто хто тримав руки за мене і молився.
Не лише зал заслухався голосом українки. Співом нашої учасниці були вражені і члени журі. І вже після першого туру Галина посіла другу позицію після Бобана Майсовського з Македонії.
Галина Конах
Має високий вокал. Вона мене вразила. Я зрозуміла, що це співачка великого таланту. У неї сильний голос. Я у Вітебську ще не чула таких сильних голосів.
Natalka Folovchuk, Леонід Попович, «Соціальний пульс» із Вітебська, Республіка Білорусь.